Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – число і цифра п'ять. Стали рівно, підтягнулись, одне одному всміхнулись. На урок старання не забудьте взяти. Сіли всі рівненько, будемо працювати. Розпочнемо наш урок з усного рахунку. Будь ласка, розгляньте малюночки і до кожного малюнка підберіть число, яке йому відповідає. До першого малюнка відповідає число один. До малюнка із яблучками відповідає число чотири. До малюнка із вишеньками відповідає число три. До малюнка із грушками відповідає число два. Тепер розгляньте, будь ласка, інший малюнок. Грибочки. Скільки зображено грибочків на першому малюнку? дев'ять. Скільки зображено квіточок на другому малюнку? Також дев'ять. Скільки зображено метеликів на третьому малюнку? десять. І скільки зображено будиночків у вигляді грибочків на четвертому малюнку? десять. Ми з вами сьогодні будемо працювати в підручнику на сторінці дев'ятнадцять і розгляньте, будь ласка, перше завданнячко. Подивіться і скажіть, що зображено на кожному малюнку. На першому малюнку ми бачимо паперові гроші у вартості п'ять гривень. На другому малюночку ми бачимо годинничок, який показує п'яту годину. На третьому малюночку ми бачимо п'ять копійок. На четвертому малюночку ми бачимо геометричну фігуру п'ятикутник, який має п'ять кутів і п'ять сторін. І на останньому малюночку ми бачимо ручку, яка показує п'ять пальчиків. Тобто сьогодні, дітки, ми з вами будемо вчити число і цифру п'ять. Давайте послухаємо історію тітоньки сови про цифру п'ять.
Ну як, діти, поїхали разом з нами? Подивимось, які подарунки для курчат привезуть наші пустуни, і вивчимо цифру п'ять. Поїхали!
Мама квочка подзвонила, нас на дачу запросила до будинку номер п'ять, там, де п'ять дубів стоять. Бо сьогодні свято свят, день народження курчат. Мама квочка нас чекає, біля хвіртки зустрічає. П'ять курчаточок жовтеньких за столом сидять тихенько. Поздоровлення курчатам, подарунки час вручати, книжку першому курчаті, щоб навчилося читати. Другому курчатку фарби, хай вивчає різні барви. Зошит третьому згодиться, як писати він навчиться. А четвертому гармошку, грати вивчиться потрошку. А для п'ятого курчати треба все приготувати. От покличемо ми булю і надмухаємо кулю. Хочеш космонавтом стати, тож навчись на ній літати. А для мами квочки квіти, мамі є чого радіти. П'ять в букеті квіточок, стільки ж, скільки діточок. Гарні в неї діточки, наче справжні квіточки. Залишайтесь з нами, друзі, потанцюємо у лузі, погуляємо у лісі, помилуємось на місяць. П'ять погостювали, цифру п'ять запам'ятали.
Як чудово привітали кицьки тітоньку курку і її п'ятьох курчат. Молодці! Егей, котики, де ви? Ось де ви. Відпочили? Що знову суперечаєтесь? Чому? Боже мій, які ви суперечники! Яшо, ти куди? Знов щось задумав, пустуне. Яшо, чи ти вже не пам'ятаєш, що було напередодні? Знов шукаєш неприємностей? Доведеться тобі нагадати, а разом і діточки подивляться та одночасно лічилку послухають, як рахувати до п'яти.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Яша кіт пішов гулять. Раз на гілку заскочив, два хвостом її обвив, три і головою вниз наш сміливий кіт повив, на чотири ще гойдається, п'ять муркоче, вихваляється, не зустрінете ніде сміливіших за мене. Сперечатись з ним не стали і навпаки порахували. П'ять, чотири, три, два, раз. Щось є сумніви у нас. Боїмося, що хвостастий дуже скоро може впасти. Хвіст і спина вже болять, ось і п'ять. На чотири страшно стало, відстань до землі чимала, сил нема, як не крути, це вже три. Закрутилась голова, ось і два. Раз, і кіт вже захитався, прямо з дерева зірвався. Яша з підскочили, над землею підхопили. Ось як Яша помилився, добре, що живий лишився.
Ой, Яшо, як можна бути таким необережним? Це щоб не сказати нерозумним. Сподіваюсь, цей урок ти запам'ятаєш надовго. Будеш і надалі сперечатися. А ви, діточки, пам'ятайте, не треба показувати свою відвагу таким чином. Це дуже-дуже небезпечно. Порада. Якщо такі думки до вас прийдуть, то відразу згадайте нашу лічилку до п'яти. Це допоможе вам уникнути неприємностей. До побачення до слідуючого року. А я вам бажаю добре відпочити. До нової зустрічі!
Ось така цікава історія від тітоньки сови. Знайомтесь, ось п'ятірка жартівлива, діток всіх розвеселила, як на хвостик повернеться, цифру два враз обернеться. Ось так виглядає наша п'ятірочка. Складається вона із трьох елементів: похилої палички, правого півовалу і ось такої хвилястої лінії. Розгляньте, будь ласка, завдання друге у підручнику на сторінці дев'ятнадцять. Подивіться і скажіть, що ми бачимо перед собою? Перед собою ми бачимо пірамідку. Скільки кілець у пірамідці було до сьогодні? Пам'ятаєте, ми з вами клали зелене кільце, червоне, жовте і блакитне, їх було четверо. А зараз, дітки, а зараз ми кладемо рожеве, і це стає, кілець у пірамідці стає п'ять. То як же утворюється число п'ять? Число п'ять, дітки, це чотири і один. Тобто до чотирьох кілець ми додаємо ще одне кільце, і в нас виходить п'ять. Давайте ми зараз з вами разом із равликом і сонечком виконаємо завданнячко.
Друже, що ти можеш сказати про число п'ять?
На письмі його позначають цифрою п'ять, а ще число п'ять має сусідів чотири і шість.
Усе правильно. Працюємо далі.
Сонечку, пропоную ще трохи погратись.
Гаразд. Однак водночас ми вчитимемось утворювати число п'ять. Я читатиму задачі, а ти їх будеш розв'язувати.
Домовились.
Слухайте уважно. На травиці біля хати Метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки всіх?
Е, два і три. Е, разом п'ять цуценят. Отже, п'ять – це два і три.
Молодець. Скажи, скільки було білих цуценят?
Двоє,
Скільки чорних?
троє.
Що ти можеш сказати про кількість білих і чорних цуценят?
Двоє білих цуценят менше, ніж троє чорних.
Як порівняти числа два і три?
Число два менше, ніж число три, а число три більше, ніж число два.
Равлику, розв'яжи ще одну задачу. Чотири горобці й синиця он летять до годівниці. Скільки птахів, підкажіть, будуть вдячні за обід?
П'ять.
А тепер порівняймо, яких птахів було більше, а яких менше.
Чотири більше, ніж один, а один менше, ніж чотири.
Правильна відповідь, равлику.
Ось такі завданнячка підготували для нас равлик і сонечко. А ми рухаємося далі. Розгляньте, будь ласка, завдання третє на сторінці дев'ятнадцять нашого підручничка. Що ми бачимо перед собою? Різні предмети, давайте їх назвемо. Флешки, маркери, цвяшки, зошит, олівці і скрепки. Подивіться уважно на малюнки і скажіть, чого на малюнку є по п'ять. На малюнку п'ять кольорових олівців, так. А ще на малюнку п'ять кольорових скріпок для закріплення паперу. Молодці! Наступне завдання четверте. Давайте пригадаємо, які ми вже знаємо геометричні фігури. Трикутники, круг, квадрат, прямокутник і чотирикутник. Подивіться, будь ласка, уважно на екран і скажіть, яка фігура розміщена в рядку п'ятою, тобто п'ята за рахунком, якщо рахувати зліва направо? Підніміть, будь ласка, ліву ручку, пригадайте, де ліва сторона, Порахуйте, яка фігура буде п'ятою, якщо ми будемо рахувати зліва направо. Ось цей трикутничок буде п'ятий за рахунком, якщо ми будемо рахувати зліва направо. А тепер, дітки, навпаки, підніміть праву ручку. Спробуйте порахувати геометричні фігури справа наліво. Яка тепер фігура буде п'ятою за рахунком? Коло, правильно, тепер буде п'ятою жовте коло. Молодці. А зараз, дітки, ми з вами пригадаємо у завданні п'ятому, як же ж знайти сусідів числа. Назви і запиши сусідів числа три і сусідів числа два. Записувати ми з вами будемо у нашому тоненькому зошиті в клітинку для робіт з математики. Підготуйте його, будь ласка. Подивіться на першу вулицю і на три будиночки, які знаходяться вгорі нашого екрану. Ми бачимо, що цифра три живе у середньому будиночку. І пам'ятаємо, що перед нею стоїть будиночок і там живе якась цифра, і після неї, за нею також стоїть будиночок і там також живе якась цифра. Давайте, дітки, пригадаємо, які є числа сусіди числа три. Яке число йде перед трійкою? Двійочка. Тобто сусіди числа три – це двійочка. А ще яке число йде наступне за трійочкою? Четвірка, правильно. Тобто сусідами числа три є двійка і четвірка. Запишіть, будь ласка, дітки, ці числа у свій зошит. Будиночки не малюйте, просто запишіть числа. І замість е, стрілочок поставте коми. Або просто пропустіть одну клітиночку. Так, я сподіваюся, ви вже записали це завдання. Тепер, дітки, нам необхідно назвати і записати сусідів числа е, чотири. Подивіться уважненько. Друге, е, друга вулиця і стоять три будиночки. У середньому будиночку живе число чотири. По сусідству з ним живе одне менше число, а інше більше число. Давайте ми з вами подумаємо і пригадаємо, яке число знаходиться попереду чотирьох. Попереднє число яке?
Трійка, правильно. А яке число наступне за чотирма? Наступне число. П'ятірка, тобто сусідами числа чотири є трійка і п'ятірка. Запишіть, будь ласка, дітки, ці числа у свій тоненький зошит в клітиночку. Замість стрілочок можете ставити між числами коми або просто пропускати чисту клітинку. А ми рухаємося далі. Розглядаємо завдання шосте у підручнику на сторінці дев'ятнадцять. Подивіться, будь ласка, ми бачимо з вами малюночок, який складається з геометричних фігур. Які це геометричні фігури? Квадратики. Так, подивіться уважненько, діти. Кожен рядок квадратиків зображений, кожен стовпчик квадратиків зображений певним кольором. Блакитним кольором зображено один квадратик. Фіолетового кольору ми бачимо два квадратики. Жовтого кольору скільки квадратиків? Три, так. Червоного кольору. Червоного кольору чотири квадратики. І зеленого кольору п'ять квадратиків зеленого кольору. Тепер розгляньте ще раз уважно, дітки, і скажіть, як побудовано стовпці? Їх побудовано із наростанням, дітки. Тобто починається з меншого числа і далі збільшується, кожен квадратик збільшується на один. Тобто їх побудували із наростанням. Розгляньте уважно числа, якими записані кількість квадратиків. Знайдіть і назвіть найменше число, яке тут зображене. Це одиничка. А найбільше число, яке тут зображене, це п'ятірочка. Тобто ми бачимо з вами, що кожне наступне число утворюється за допомогою одинички. Був один квадратик, до нього додали ще один і стало два квадратики. Було два квадратики, до них додали ще один і стало три квадратики. Було три квадратики, до них додали ще один і стало чотири квадратики. Було чотири квадратики, до них додали ще один і стало п'ять квадратиків. Тобто кожне наступне число утворюється за допомогою додавання до нього одинички.
А тепер, дітки, я вас попрошу відкрити наші друковані зошити на сторінці п'ятнадцять і розпочати завда- виконання завдань із номера один. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Що ми бачимо? На малюночку ми бачимо пряникові будиночки, так? Порахуйте, будь ласка, скільки пряникових будиночок на малюнку. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, а тепер подивіться, будь ласка, дітки, нижче у нас є числа. Давайте ми назвемо ці числа. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А тепер, діти, нам необхідно вибрати і обвести відповідне число до малюночка із пряничковими будиночками. Скільки пряникових будиночків? П'ять. То яке число ми маємо з вами обмалювати? Звичайно, число п'ять. Саме воно вказує на кількість пряникових будиночків. Обмалюйте, будь ласка, в своєму зошиті число п'ять. Перед тим, як ми будемо вчитися сьогодні писати число п'ять, давайте розглянемо його, із яких елементів воно складається і як пишеться. Число п'ять складається із трьох елементів. Перший елемент – це похила паличка маленька, яка пишеться від верхньої робочої лінії до середини клітинки. Далі до цієї похилої лінії приєднується правий півовал, який ми вже з вами вчили, вчилися писати на письмі. Правий півовал, тому що ми його пишемо у праву сторону. І вгорі, дітки, ми пишемо лінію трішечки хвилясту. Зверніть, будь ласка, ще раз увагу. Спробуйте число п'ять написати у повітрі декілька разів. А тепер, будь ласка, діти, у завданні другому на сторінці п'ятнадцятій обведіть у першому рядочку три зразка цифри п'ять. І далі допишіть до кінця першого рядка цифру п'ять самостійно. Не забувайте, що ми пишемо цифри через клітинку. Одна клітинка лишається пустою, а в іншій ми пишемо цифру. Тепер, дітки, виконайте те саме у другому рядочку. Обведіть дві цифри п'ять зразок і допишіть до кінця другого рядка цифру п'ять через клітинку.
І те саме, дітки, виконуємо в третьому рядочку. Обводимо зразочок цифри п'ять і через клітиночку прописуємо цю цифру до кінця третього рядочка. Для того, щоб вам було зручно виконувати це завдання, ставте відео на паузу. Наступне завдання третє дуже цікаве. Подивіться, будь ласка, у нас на малюнку зображена картина. Її потрібно розфарбувати. Але для того, щоб її розфарбувати, діти, потрібно спочатку розшифрувати ось ці елементи, які зображені. Визнач, яке число позначено в кожній частині малюночка. Простим олівцем замість малюночка потрібно написати це число, а потім розфарбувати малюночок відповідно до вказаного кольору. Подивіться, якщо у нас ручка показує ось один пальчик. Яке це число? Це число один, значить, ось тут ми маємо поставити число один. Якщо у нас ручка показує два пальчики, це значить число два. Якщо ручка показує чотири пальчики, це значить, що тут ми маємо написати число чотири. І якщо ручка показує п'ять пальчиків, значить ця ручка відповідає числу п'ять. А тепер погляньте, будь ласка, якщо у нас є на малюночку одна крапочка, яке це число? Це число один. От скрізь, де є одна крапочка, поставте простим олівцем один. Якщо у нас на якійсь частині малюнка є дві крапочки, яке це число? Це цифра два. Потрібно написати цифру два біля цих крапочок. Якщо в нас на малюнку три крапочки, то яке це число? Цифра три, значить ми маємо написати тут цифру три. Якщо чотири крапочки, правильно, значить тут має бути цифра чотири. Ну і там, де п'ять крапочок, там має стояти цифра п'ять. Коли ви пропишете, дітки, простим олівчиком скрізь цифри, подивіться, будь ласка, ту частинку малюнка, яка відповідає цифрі один, там, де стоїть цифра один, ви маєте розфарбувати блакитним кольором. Не синім, діти, а саме блакитним. Ті частинки малюнка, де є цифра два, ви маєте розфарбувати зеленим кольором.
Ті частинки малюнка, де написана цифра три, ви маєте розфарбувати сірим кольором. Частинки малюнка, на яких зображено цифру чотири, ви маєте зафарбувати коричневим кольором. І малюночки, частинки малюночка із цифрою п'ять ми зафарбовуємо синім кольором. І в нас має вийти розфарбований кольоровий малюночок. Для того, щоб вам було зручно, дітки, зупиняйте відео. Наступне завдання четверте. Вибачте, будь ласочка. Зафарбуй клітинку, на яку треба поставити фішку. Дивіться, кінгурятко просить нам, із, нас із вами зафарбувати те число, яке вказує, на яке вказує фішечка, яка стоїть ось на кубочку. На кубочку зображено яке число? П'ятірочка, звичайно. Значить, саме п'ятірочку ви берете якийсь кольоровий олівець і зафарбовуєте. Тобто, ось цей кубичок ми маємо поставити на п'ятірочку. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглиночку, яка відповідає кольору настрою вашого під кінець уроку. Я дякую вам за роботу, за увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!